Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Пекельна ніч. Ворог атакував ударними дронами обласний центр. Пошкоджена цивільна інфраструктура, є постраждалі. Із першого січня в області запрацює державна програма перевірки здоров'я. У Смілі освітяни перевіряли свої знання з правознавства. Про це та більше вже за мить. Тяжка ніч для нашої Черкащини. Ворог масово атакував ударними дронами обласний центр. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Наразі по допомогу до медиків звернулось четверо людей, зауважив він. Тяжких, на щастя, немає. Росіяни цілили по критичній інфраструктурі. Частина міста була знеструмлена. Енергетики продовжують роботи. Унаслідок падіння Б П Л А на декількох локаціях пошкоджено житлову інфраструктуру. Щонайменше півтора десятка приватних будинків. Дані попередні обстеження тривають, поточнив Ігор Табурець. Там побиті вікна і дахи, були пожежі, також повибивало вікна у спорткомплексі, є понівечені автомобілі. Усі необхідні служби працюють.
Боже мій, Боже праведний. Він ось я вам покажу. А я чула, це третій вибух був. Оце, оце він.
А воно ямка. Він попав до сусіда, но пострадали не всі.
Я чую, що летить дрон. Мені було чутно. Я встала, помолилася, похрестила з усіх чотирьох сторон. А потім чую, другий летить. І так гучніше. І от коли летить третій, і він, знаєте, якось так летить, таке впечатлення, що він зараз, зараз упаде. І він оце упав у дворі. А гараж у мене геть згорів, геть, дивіться, навіть ворота не осталось гаражні.
Сьогодні опівночі Черкащина була масово атакована шахедами російськими. Всього, за даними протиповітряної оборони, пролітало тринадцять шахедів. На жаль, маємо влучання, пошкодження критичної інфраструктури. Працювала у нас і система П П О, практично всю ніч ми працювали. На щастя, серед постраждалих маємо тільки звернення шести осіб до наших лікарень, незначні травми.
О, і руки й ноги трусилися, і напилася всього, що ти тільки хочеш, я жива й тепла. Повибивало вікна всі кругом і все, оце ж прийшла по якусь помощь.
Пожар тушили тут, ну, страшно було.
Да.
У нас п'ять вікон повилітало, вирвало двоє дверей, гараж м, посипався, забор повалило, багато чого.
Червоний Хрест України включився в перші в перші хвилини, як тільки дозволила це вже безпекова ситуація. Наші команди загону швидкого реагування, перш за все, виїхали для того, щоб обстежити ситуацію, зрозуміти, де ми розгорнемо теплопункти і палатки для допомоги людям. Ушкоджена дуже велика кількість будівель, особливо пошкоджені дахи, пошкоджені вікна, пошкоджені в цілому будинки. Зараз наші команди працюють над цим.
У нас передбачено у кожній громаді резервний фонд, відповідно, фонд, який забезпечує саме компенсацію. Така, такий фонд у нас передбачений і в обласному бюджеті, оскільки ми бачимо серед постраждалих будівель і будівлі наших обласної комунальної власності. Наразі говоримо про приватні будинки, про гаражі, про авто. Звісно, в першу чергу приватні будинки, там, де пошкоджений дах, пошкоджені вікна. Це все буде описано протягом сьогоднішньої доби і буде компенсовуватись. На це є кошти передбачені.
У Черкасах на проспекті Хіміків сімдесятидворічний водій маршрутного автобуса Богдан не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем Чері Тієго, за кермом якого перебував сорокадворічний чоловік. Відтак обидва кермувальники дістали тілесні ушкодження та доставлені до лікарні. На момент аварії пасажирів у салоні автобуса не було. Слідчі дії тривають. Депутати Черкаської міської ради затвердили програму контролю пасажирських перевезень на двадцять шостий — тридцятий роки. Вона сформована на покращення міської мобільності, підвищення транспортної доступності та розвиток логістичного потенціалу міста в межах стратегії розвитку Черкас до тридцять другого року. Серед основних цілей – забезпечення жителів доступними, якісними та безпечними послугами громадського транспорту, сталий розвиток пасажирських перевезень і підвищення екологічності транспорту, сказано в проєкті рішення. Документ передбачає оновлення маршрутної мережі міста для уникнення дублювання маршрутів, рівний доступ пільгових категорій громадян до всіх видів громадського транспорту, а також впровадження енергозберігаючих технологій під час модернізації інфраструктури. Окремо в програмі йдеться про запровадження відеоконтролю пасажиропотоку для аналізу реальної кількості перевезень, а також компенсацію пільгових перевезень незалежно від типу громадського транспорту. Найбільша цінність людини – її здоров'я. Піклуватися про себе і вчасно перевіряти його стан – можливість запобігти розвитку недуг. А здорова нація – це міцна та процвітаюча країна. Тож в уряді запроваджують програму перевірки здоров'я. Що це за ініціатива, розповіла начальниця управління охорони здоров'я області Антоніна Уманець.
Міністерство охорони здоров'я разом із партнерами Запускає програму, яка, ну, так в принципі і називається скринінг здоров'я сорок для людей віком сорок плюс.
Мета програми – привернути увагу людей до стану серцево-судинної системи та ментального здоров'я. Особливої уваги приділили ризикам захворювання на цукровий діабет. Перші його симптоми починаються у пацієнтів сорока років і старших.
Зроблений такий цілий маршрут, як людині цим скористатися. Запрацює ця програма з першого січня. Скринінгові обстеження включають в себе і анкетування за різними шкалами, плюс фізикальні обстеження, це тобто буде лікар звертати, звертати свою увагу там і на вагу.
А також ритм життя та генетику. Проводять і лабораторні обстеження. Тим, кому є сорок років, прийде повідомлення в Дію про можливість взяти участь у скринінговій програмі. Нині медзаклади, де проводитимуть ці обстеження, подаються на контрактування. Перелік затверджених оприлюднять на сайті МОЗ, Національної служби здоров'я та Черкаської обласної військової адміністрації.
У цій програмі кожна людина сорок плюс років може скористатися, коли отримала це повідомлення, може активувати його і на протязі семи діб треба буде звернутися або в Дію, або через ЦНАП це можна буде зробити, подати заявку, що я хочу пройти таке обстеження. На протязі семи днів має, мають надійти кошти, це в розмірі двох тисяч гривень.
Кошти на проходження скринінгу спрямовані з державного бюджету. На сьогодні це десять мільярдів гривень. За процедури пацієнт розраховується самостійно.
Кожен законтрактований заклад має створити умови, тобто це буде по цій програмі буде виділений час у кожного лікаря, який буде приймати участь в цій програмі. Це не буде в загальній черзі, це буде окремо. Зручний час може бути як і в вихідний день, так і в вечірній час.
Результат перевірки здоров'я пацієнт отримує через сімдесят дві години. Якщо є потреба, особу направляють до сімейного лікаря для отримання додаткових консультацій та направлень до профільних лікарів. До сімдесятип'ятиріччя від дня народження та з нагоди вшанування пам'яті Феофана Білецького у бібліотеці імені Лесі Українки відбувся літературно-краєзнавчий вечір. Тут зібралися його друзі, колеги, знайомі та поціновувачі творчості, аби згадати журналіста та краєзнавця і поділитися спогадами. Детальніше у сюжеті.
Феофан Білецький прожив насичене життя, сповнене творчого пошуку та активної журналістської діяльності. Він є автором понад тридцяти книг про Черкащину та видатних історичних постатей, імена яких сьогодні добре відомі й вивчаються у навчальних закладах. Дружина Раїса Білецька каже, Феофан здійснив справжній прорив у пізнанні історичного минулого рідного краю, минулого, яке допомагає знаходити відповіді на багато запитань сучасності.
Ми влаштовуємо літературний вечір пам'яті заслуженого журналіста України, почесного краєзнавця України, власного кореспондента газети «Черкаський край», І письменника Феофана Феофановича Білецького. Сьогоднішній захід сприятиме тому, що пам'ять про Феофана Білецького буде жити в людей, які шанують його творчість, шанують його трудову, трудовий подвиг і всі його заслуги.
Землячка Феофана Білецького Тетяна Калиновська працювала з ним в одній газеті. Згадує, у радянську добу Феофан Феофанович вирізнявся сміливістю і писав гострі, критичні матеріали. Його слово було влучним і мало значний вплив.
Він працював власним кореспондентом і газети «Черкаський край». Його слово було дуже професійне, влучне, сміливе. Коли почалося, почалося велике вторгнення в Україну, він написав оцю безцінну книгу «Був Путін, став Капутін». І, відверто кажучи, памф-, памфлетів у нас на Черкащині я не можу назвати автора, хто так би влучно, гостро володів цим жанром і сміливо подавав на суд читачам.
Зі слів Григорія Голоша, Феофан був яскравою творчою особистістю. У його книгах форма викладу поєднувала не лише науково-популярний, а й художньо-літературний стиль, що ґрунтується виключно на фактах. Саме такий підхід притаманний усім його краєзнавчим виданням.
Поряд з цим він є знаним літератором. І, може, й тому ці його сюжети, краєзнавчі, документалістика, такого високого літературного гатунку. Тому що це і романи, це і повісті, це і оповідання, і поетичні рядки, дивіться, які грані обдарованості просто вражаючі, просто таки феноменальні.
За життя кожен з нас зустрічає багатьох людей, та з часом більшість із них забуваються. Але це не про Феофана. Попри свої вагомі здобутки, він залишився простою, доброю людиною, завжди ставився до інших із повагою. Саме це, за словами Юрія Осипенка, запам'яталося найбільше.
Я знав, що така людина є, живе. Вітання йому завжди передавав і мені також. І коли на душі і в серці, в голові ось така людина, знає, що хороша, дуже хороша, то вона якось завжди, як той вогонь, сяє для тебе. І завжди, коли про нього я чув, або якось з дружиною я його працював, бо я редактором був газети, і вона, ми були колегами.
Торік на сімдесят четвертому році життя через важку хворобу пішов у вічність журналіст, краєзнавець і письменник-публіцист Феофан Білецький. Та пам'ять про нього живе у його книгах, публікаціях і в серцях тих, хто знав його особисто і надихався його словом.
Вічна пам'ять Феофану Феофановичу. Він нас бачить, він нас чує, і говорити про нього в минулому часі взагалі якось і не можна і не хочеться, тому що його книги, його статті, його матеріали і не опубліковані, я сподіваюся, ще багато є. Вони з нами, він в нашому серці, нехай спочиває. Був дуже мудрий, професійний і глибокий журналіст.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Смілі вчителі перевіряли свої знання з правознавства. Більше розкажуть кореспонденти студії «Сміла новини».
До Дня прав людини на базі Смілянської гімназії номер шість відбувся семінар для педагогів з правознавства. Під одним дахом зібралися вчителі історії та правознавства, аби у форматі інтелектуальної гри перевірити і поглибити знання з основ права.
Применшити роль історії і права в сучасних реаліях дуже складно. Але перед нами стоїть дуже важливе завдання – постійно підвищувати якість освітнього процесу та забезпечити конкурентну здатність наших учнів на предметних олімпіадах, конкурсах, правових турнірах. А як зробити цей процес змістовним, цікавим та натхненним? Саме тому виникла ідея провести інтелектуальну гру для вчителів історії та правознавства на терезах Феміди.
Захід проходив у форматі змагання під символічною назвою «На терезах Феміди». Учасники виконували завдання, працювали в командах, аргументували власні позиції та шукали правильні рішення в правових ситуаціях.
Там буде зараз написано назва команди, ви її побачите, ви починаєте працювати. У цього детектива є борг, який постійно намагається отруїти його, застрелити або скинути зі скелі у прірву. Але злочинцю це ніколи не вдається. Ця особа не професійний сищик, можливо, не дуже освічений, але дуже розумний.
Коломбо? Нет, Мегре. Капітан Мегре.
Ні.
Це у Франції Мегре.
Да?
Англійський, англійський.
А у нас тут англійський середній клас.
Головна мета семінару – через гру закріпити знання з правознавства, розвинути логічне мислення, вміння висловлювати і відстоювати думку, а також сформувати правову свідомість підлітків. Організатори переконані, все, що засвоюється активно і емоційно, стає по-справжньому незабутнім.
Актуальність таких турнірів зараз дуже важлива, тому що вони розвивають критичне мислення, дають змогу учасникам проаналізувати практичні ситуації, дізнатися щось нове, а також поговорити про якісь нові норми права, з якими вони ще не стикалися.
Для проведення заходу підготували тематичний реквізит. Зокрема, суддівський стіл, терези Феміди, фішки для підбиття підсумків та обладнання для конкурсних завдань. Такий формат дозволив не лише освіжити знання педагогів, а й показати ефективні підходи до викладання правознавства у школі.
Сьогодні ми зібралися з колегами, давно вже ми не бачились з кафедрою. Дякую, що нас зібрали сьогодні.
Сьогодні цікава дуже у нас правова гра. Змагаються дві команди. Ну, я думаю, переможе сильніший.
Семінар у Смілянській гімназії номер шість вкотре показав, право може бути цікавим, сучасним, зрозумілим, якщо подати його живо та доступно.
У Чорнобаївському спорткомплексі відбувся дитячий турнір з футзалу «Кубок Енергія» серед юнаків дванадцятого-тринадцятого років народження, присвячений вшануванню та підтримці енергетиків, які боронять Україну в лавах Збройних сил України та щоденно відновлюють електропостачання після обстрілів. Перед початком матчів присутні вшанували пам'ять полеглих захисників України хвилиною мовчання. Володарем Кубка «Енергія» стала команда дитячо-юнацької спортивної школи «Чорнобай», яка впевнено виборола перше місце у змаганнях. Учасниками турніру також були команди «Золотоноші», Черкас та Канева, повідомляє Чорнобай громада. Черкащина залишається на межі південних антициклонів та північних циклонів. Сьогодні з посиленням виступу антициклону з Балкан ані вітрів, ані опадів не прогнозувалося. Повітря стало сухішим. Тож дев'ятнадцятого грудня в області синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря протягом доби від одного морозу до трьох тепла. Зберігаються умови для утворення туманів. Водії, будьте пильними на дорогах та стежте за безпечною швидкістю руху. А наші пращури у цей день стежили за вітром, щоб дізнатися, якою буде погода аж через півроку. Якщо дев'ятнадцятого грудня засніжить та захурделить, отже бути дощам посеред червня. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах та на YouTube. За нами правда та перемога. Все буде Україна!